Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми, звуть мене Аня. Київ, область, дивимось. Доля відведе біду чи не відведе? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. І, будь ласка, підтримуйте наш лютий збір на тепло, на павербанки, на зарядки для наших військових. Збір під відео, якщо вам подобається відео, якщо ви хочете підтримати наших хлопців та дівчат, будь ласка, будь-який донат. Лютий збір. Їдемо. Київ. Найближчі дні. Суєта, суєта. Таке, знаєте, давайте швидше, давайте швидше. Я не знаю, що далі. Відчуття таке, що ви дуже пришвидшились, насправді. Такий різкий темп, який навіть не властивий був колись для вас. Київ. Найближчі дні. Передмістя чимось засмутить район. Прямо от. Я в приватному секторі багато загиблих. Ви почнете задавати питання, у вас будуть такі, знаєте, думки, чи дійсно світла нема тому що, чи є якийсь вихід. Знову будуть шукати якийсь вихід. Я не бачу, що він от не стріляв, не обстрілював, буде. Карта башні випадає. Люди виходять на вулицю і кажуть, поговори з нами, дай нам відповіді на питання. Київ найближчі дні. Карта диявола дуже активний, дуже активний. Буде якось кружляти, до Житомирщини також буде летіти, потім повертатись над водою гучно. Не пускаєш мене в урядовий квартал. Хотіла сказати портал. Ну, можливо, він і є портал. Я тобі вдарю по тому, що тобі буде боліти. Дивіться, Київщина також є загроза для залізниці. Однозначно. Якийсь навчальний заклад по Києву. І багато смертей. Багато смертей в житлових будинках. Давайте ще. Знову будемо грітись, зігріватись, але такий момент йому не вдасться так, якби це нас не залякає, не здивує, тому що як нам буде таке відчуття, що ми і страшніше бачили. Ну, добре. Київ, чи вирішиться питання, чи ці генератори, які привезли, везуть, чи вам це допоможе? Київ, чи допоможе Києву ця підтримка генератора, чи допоможуть? Може і в ці генератори прилетіти.
Буде, буде. Але таке відчуття, що вони якось або нераціонально це розподілять. От думають, куди їх діти, куди їх поставити насправді. Навіть так, чи зараз їх витрачати. Ну, таке зовсім уже, да? Ворог буде йти зі своєю пропозицією. Все це, що він кошмарить, він тисне на свою пропозицію. Київ, що тебе чекає, що буде? Відбивайтесь. Максимально відбивайтесь, тому що він інфраструктуру дуже сильно буде бити. Інфраструктура просто вся палає. При тому повторами може бути. При тому зранку і зранку знов. І зранку знов. Над Чорнобилем кружляє. Мости, греблі, Київ. Найближчі дні. А він не має плану щось руйнувати. Жертви більше будуть руйнувати повністю, давайте так. Пошкодити може, зруйнувати нема такого плану в нього. Полякати є. Найстрашніше буде це ж людське життя. От зараз такий період. Дослухайтесь, будь ласка. От просто може стояти будинок, він йому там не сподобався оператору дрону. І все. Київ, найближчі дні. Ну, дивно, колесо фортуни. Це наша удача така. Це нам так, знаєте, там, це нам щастить. А що ж було, якщо б нам не щастило? Ну, таке, знаєте, показує. Показує, що зможемо виявити когось, хто наводить чи на військовий об'єкт, чи на якесь виробництво. Хто фіксує ППО. Київ, найближчі дні. Дуже важко в передмісті, в районі дуже важко. Тут може бути таке, що шахед автівки протаранить. Обдурить нас. Якась така незрозуміла атака. Чи він атакує потім ще, отак от як грається. Нібито він повинен вже був відстрілятися знов і знов і знов. З двох, знаєте, от таке відчуття, що стоїш десь на мосту, з двох берегів отак прям видно, як отак. Один навпроти одного горить. Загроза для людей, загроза для дітей, для цивільних. Вдень також. Києве, почули. Біла Церква, найближчі дні. Не долетить щось, щось ляже, а щось залетить там, де аеродром, аеропорт, що у вас там є. Біла Церква, де літна полоса. Також є загроза смертей. Знову ж таки, отут показує приватний сектор, отут показує якась Стоянка, промисловість як на околицях. Туди вже був прильот, він там десь собі цими шахедами шлях проклав. Ні, він буде атакувати. Атакувати буде, тому що показує, що не один вибух, не один звук. Бровари найближчі дні. Карта смерть. У вас ще якась така біда з газом, чи вибух газу, щось таке буде, чи виток. Щось іще техногенне може бути. Є. Є загроза. І не скажуть відразу. Ні, він дуже чомусь у вас активний. Мав би транзитом пройти, а він чомусь прямо от на місто зайшло. Можуть кружляти навколо міста. Бориспіль найближчі дні. Бориспіль найближчі дні. Угу. Ну, а ми спокійно жили, мали свої плани. Десь в чисте поле попадає, або, знаєте, от десь в передмісті. Позбивайте тут добре. Тут поперехоплюєте навіть не свої цілі. Молодці. Молодці. Бориспіль найближчі дні. А все одно є карта смерті. Відлуння дуже чутно. Відлуння чутно. У вас є загроза також для цивільних, саме будинки. І знову показую світло. Давно такого не було. Давно, ви скажете, Боже, було, було, колись давно таке. І ніби ж то вже в день такого не було. Знову може бути повторення цієї ситуації. Там, знову ж таки, чи садочок, чи щось таке соціальне буде поруч з прильотом.